Часто хочеться якось по-особливому прикрасити свій будинок або присадибну ділянку. Тут як не можна краще підійдуть декоративні предмети, виготовлені власними руками, якщо ви хочете спробувати щось нескладне, але в той же час ефектне і оригінальне, то варто поекспериментувати зі створенням топіарія. Топіарії – декоративні деревця, які виготовляються зі всіляких предметів кулястої форми, прикріплених до високої ніжці. На сході їх вважають деревом щастя. І якщо фігурно стригти садові дерева і чагарники зможе далеко не кожен власник ділянки, то створити таке ось красиве деревце під силу навіть дітям. Звичайно, можна купити ці стильні предмети декору в інтернет-магазинах, ось тільки емоції будуть зовсім інші, якщо ви вкладете в роботу власні творчі зусилля. До того ж, згідно все тим же східним повір'ям, топиарий принесе вам додому не тільки щастя, але також удачу і дуже багато гарного настрою. А якщо деревце додатково прикрасити грошовими купюрами, то воно буде залучати в будинок достаток. У нашій відео ми пропонуємо вашій увазі ідеї по створенню топіарі, фото яких представлені в галереї. Ви самі можете переконатися, що незвичайні топіарії можна виготовляти з найбільш звичних природних матеріалів, а також всіляких дрібниць, які знайдуться у кожного вдома. Красиві топіарії також можуть стати цікавим і душевним подарунком для ваших друзів і близьких. Сувеніри, виготовлені своїми руками, завжди цінуються, адже вони показують особливу увагу і розташування дарувальника. А якщо такий сувенір ще й покликаний приносити щастя в будинок, то йому воістину немає ціни. Кому можна подарувати? Існують різні види топіаріїв, які розрізняються залежно від матеріалів виготовлення. Для їх створення можуть бути використані як природні матеріали квіти, горіхи, листя, гілочки, так різноманітні домашні дрібниці, гудзики, старі стрічки, а також спеціально підібрані декоративні елементи, маленькі іграшки, красиві кульки. Дуже цікаві і їстівні ідеї для топіарія. Для такої прикраси знадобляться фрукти, ягоди, шоколадні цукерки і льодяники. Природно, довго ви його зберігати не зможете, але зате такий смачний топиарий стане особливо приємним подарунком або навіть відмінною прикрасою для вашого святкового столу. Топиарий для чоловіка – такий же універсальний презент, як і для жінки. Важливо тільки при його створенні врахувати переваги обдаровуваного. Якщо ви плануєте піднести дане прикраса ласуни будь-якої статі, то цукерки в його складі будуть як не можна до речі. Подарувати топиарий можна на будь-яке свято, головне доречність і відповідне тематичне оформлення. На День Святого Валентина зробіть декор з об'ємних або простих паперових сердечок, прикріпіть пару валентинок, квітів, цукерок в красивій обгортці. На Новий рік зробіть стилізовані ялинки і прикрасьте кожне деревце іграшками, мішурою і т.
На двадцять третє лютого відмінно підійдуть варіанти у військовій тематиці або, наприклад, з крихітними літачками. Відмінний варіант топиарий морський, фото якого ви можете побачити нижче, якщо чоловік, якому призначений презент, має відношення до якого-небудь роду військ, то варто при створенні декору зробити акцент саме на цьому. До восьмого березня можна підготувати топиарий з штучних квітів, фото якого представлено в нашій відео. Як варіант можна використовувати живі або засушені рослини, не обмежуйте вашу фантазію нічим. Сміливо комбінуйте квіти з красивими гілочками, декоративними кульками, м'якими іграшками, цукерками та іншим, і тоді ви дійсно створите унікальний творчий подарунок. До дня народження підійдуть всі перераховані вище варіанти, а також і інші оригінальні рішення, наприклад, завжди приємно отримати в подарунок фруктовий топиарий, фото якого ви можете знайти нижче, якщо при думці про те, що плід ваших творчих зусиль буде з'їдений, вам стає не по собі, то спробуйте виготовити це декоративне деревце з штучних фруктів і ягід. З яких елементів складається топиарий? Перед тим, як приступати до створення цього декоративного прикраси, давайте розглянемо, з яких основних елементів воно складається. Якщо самі оздоблювальні матеріали можуть дуже різноманітні, то базові елементи завжди залишаються тими ж. Отже, для того, щоб зробити топиарий своїми руками, фото якого можна побачити в нашій галереї, вам знадобляться горщик, з якого він буде рости, причому чим менше, тим краще, адже кулька, який ми будемо робити, так звана крона, повинен виділятися за розмірами в порівнянні з горщиком. Ви можете придбати готові горщики в магазинах для творчості або ж там, де продають аксесуари для звичайних домашніх рослин. Крім того, їх можна виготовити своїми руками з підручних матеріалів, обрізаних пластикових пляшок, жерстяних банок і т.п. Природно подібні саморобні горщики необхідно декорувати. Кулька, на якому ми будемо створювати крону. Тут є відразу кілька варіантів. Зробити основу для топіарія можна з пап'є-маше, з гумового або пластмасового кульки, з пінопласту або щільно зім'ятих газет, можна зробити навіть куля з ниток. Багато хто з нас вміють виготовляти такі ще по шкільних уроків праці. Про всяк випадок нагадаємо, спочатку надуваємо гумовий кульку, обмотуємо його нитками, змазаними клеєм, після чого куля лопаємо, а нитки міцно тримають нову композицію. Клеючи тут підійде і ПА, і суперклей, і рідкі цвяхи, які надійно кріплять декоративні елементи конструкції між собою. Гілка, яку ми будемо використовувати як стовбур нашого кімнатного дерева. Спочатку слід підібрати варіант побільше, керуйтеся тим, що вкоротити ви її завжди зможете, а ось подовжити навряд чи. Також підбирайте колір і форму відповідно до загальної стилістикою створюваної композиції, щоб воно добре вписувалося в колірну гамму. Якщо відповідну гілку знайти не вдалося, її завжди можна замінити товстим дротом або навіть звичайним олівцем.
Щоб вони виглядали більш естетично, їх можна обмотати кольоровою цигарковою або блискучою пакувальною папером, або використовувати інші можливості декору. Кавовий топиарий – майстер-клас топіарії з кави, фото яких ви можете бачити в нашій відео, розрізняються за формою, стилем, використаним елементом декору. Однак в будь-якому випадку це деревце залишається вельми естетичним прикрасою з захопливим ароматом, як відомо, запах кави – один з найприємніших для дому, саме він допомагає створити атмосферу затишку і гостинності, тому подібний кавовий декор буде виконувати у вашому будинку відразу кілька функцій. Давайте детально розглянемо, як своїми руками виготовити кавовий топиарий, фото якого ви можете бачити нижче. Для початку зберемо всі необхідні матеріали, будуть потрібні кулька в якості основи, будь-яка підходяща для стовбура топіарія паличка, квітковий горщик або його замінник, самі кавові зерна, вода, гіпс або алебастр, пензлик і фарби, паперові серветки. Це є найбільш зручний варіант клейовий пістолет. Декоративні елементи на ваш розсуд. Як кулі основи можна взяти м'ячик, щільний клубок з газет, обов'язково перев'яжіть його нитками, щоб тримався, або спеціальну пенопластовою заготовку. Якщо ви вирішили взяти гумовий м'ячик, не чекайте, що зерна кави вийде приклеїти прямо на його поверхню, щоб забезпечити надійну фіксацію. Спочатку підготуйте проміжний шар, для цього підійдуть паперові серветки. Їх необхідно шарами наклеювати поверх м'яча і дати можливість як слід засохнути. Принцип виготовлення, як і у пап'є-маше, багато паперових шарів, клей і ретельна просушка. Обклеєний серветками м'ячик повністю висохне приблизно за півтори години. За цей час ви можете зайнятися підготовкою декору і продумуванням дизайну. Підсохлий куля необхідно пофарбувати, це робиться для того, щоб під наклеєними зернами не просвічувала зрадницька паперова прошарок. Оптимальне рішення для фарбування – коричневий колір, максимально близький до відтінку кавових зерен. З такою обробкою готовий декор буде виглядати дійсно красивим і акуратним. Фарбу найкраще взяти акрилову. Далі необхідно виконати наступні кроки. Заздалегідь відсортуйте кавові зерна, ті, що гірше, варто використовувати в якості нижнього базового шару, а більші і красиві наклеюємо поверх їх. За допомогою клею ПВА бажано використовувати клейовий пістолет, акуратно приклеюйте зернятка на кулю, слідкуйте, щоб вони лягали впритул один до одного, не залишаючи зазорів. Коли куля буде обклеєний зернами повністю, наклейте поверх другий шар з добірних, більш красивих і великих зерняток. Далі слід приступати до створення стовбура. Для його декору можна використовувати різні рішення. Подивившись картинки топіарі, представлені в нашій відео, ви легко зможете визначитися з тим варіантом, який найбільше до смаку саме вам. Часто паличку пропонують щільно обмотати атласною стрічкою. Для кавового топіарія найкраще підійдуть теплі пастельні відтінки, А також колір молочного шоколаду і золотистий. У горщик заливається гіпс або алебастр, потім туди встановлюється стовбур деревця. Чекаємо, поки конструкція застигне. Для декору горщика також можна використовувати найрізноманітніші дизайнерські рішення, цілком підійдуть ті ж або контрастні за кольором стрічки, ручний розпис і багато іншого. Землю в горщику можна зробити також із зерен кави, можливі й інші варіанти намистини, кульки, монетки, блискітки. Якщо хочете зробити грошове дерево, то туди варто покласти долар справжній або сувенірний. До кавового декору добре підійдуть інші їстівні елементи, наприклад, цукерки або прянощі, гвоздика, кориця, зірочки анісу, крону топіарія можна додатково прикрасити на ваш розсуд, додати бантики, цукерки в красивих обгортках, штучні квіти або метеликів, всілякі крихітні декоративні аксесуари. Фото у нашій фотогалереї ви знайдете ще сто вісімдесят три приголомшливі ідеї для створення топіарія своїми руками. Відео: класичний топиарий з кави, ширяюча кавова кружка, кавове серце, топиарий з штучних квітів, з квіткових стрічок з квітами з паперу, фруктовий в морському стилі з черепашок.